Щоб ви розуміли, це лише основні моменти, і до цього всього ще є допоміжне оснащення, а саме зварювальний напівавтомат, який працює також з електродом, та балон з вуглекислотою. Пневматичні та пляшкові домкрати від двох до п'ятдесяти тонн. Набір шиномонтажних монтувалок, професійний пістолет підкачки, гайковерт з дюймовим квадратом, який має зусилля дві тисячі чотириста сорок ньютон на метр, гайковерт з квадратом під одну другу, який має зусилля дев'ятсот п'ятдесят ньютон на метр. Ударно-торцеві головки, два магнітних піддони, щоб ви нічого не згубили, працюючи в полі, та два балонних ключі. Але все ж це не була повноцінна майстерня без тих самих дрібниць, які на перший погляд непомітні та в роботі дуже потрібні. Набір ударних головок, набір головок для відкручування секретних колісних болтів, кувалда обов'язково, цілий ящик з набором інструменту та набір інструменту на сто п'ятдесят одиниць, набір для чистки колісних шпильок та пристосування для шліфування ступиці колеса. Ну а латок тут на всі випадки життя. Станом на осінь дві тисячі двадцять четвертого року військовим вже передано тридцять шиномонтажних майстерень. І це звучить не для того, аби похизуватися. Ні, ми лише хочемо показати та пояснити, що військовим у цій війні дуже потрібне таке обладнання, не менш ніж дрони, реби та озброєння.